Ми знаємо, навіщо людині потрібні руки, ноги і голова, тобто в чому функція всіх органів. Але сама людина для чого живе? Що найбільше людина цінує в житті? Звісно, саме життя. Ось про найважливіше для нас і піде мова. Ми хочемо жити. От тільки скажіть, а для чого жити? Це загадка. Ми часом настільки зайняті самим життям, що питання «а для чого воно нам?» просто в голову не приходить. А якщо і приходить, то ми швидко-швидко його відганяємо, вважаємо це дурістю, непотрібною філософією, живи і все, не думай. Ця тема стала майже забороненою, табу. Когось вона дратує, когось лякає. Розповім вам цікаву історію. Одного разу я зустрів одного молодого ізраїльтянина на ім'я Роні. Він пройшов типовий ізраїльський маршрут – армія, добірні війська, потім річна подорож по світу, зрештою він опинився в Нью-Йорку. І ось одного разу він зайшов у бар, сидить, п'є пиво. А бармен, чи то від нудьги, чи то для показної ерудиції, каже йому: «Знаєш, китайці розумні люди були. Вони сказали, що у човна в океані мають бути весла та якір». Що? Весла та якір. Вони в тебе є? Весла – це те, куди ти пливеш, яка твоя мета, а якір – це те, на чому засновано твоє життя, твій світогляд, те, у що ти віриш. Роні розповідав. І раптом, в одну секунду я зрозумів, що перебуваю посеред океану життя без карти, без компаса, без весел, без якоря. Бовтаюся туди-сюди, як осінній лист. Куди вітер бажань мого тіла подме, туди й полетів. Куди приб'є, там і сиджу. Ось зараз тут пиво п'ю. Він озирнувся і раптом побачив порожнечу в очах усіх відвідувачів бару. Вони всі прийшли, щоб хоч якось і чимось заповнити порожнечу свого життя. Скажіть, у людини має бути якийсь напрямок у житті, якісь весла, якір, компас. Мабуть, так. Але з чого все починається? З якої точки починається розгадка загадки життя? З питання всіх питань. Для чого нам дано життя? Для якої мети людина з'явилася в цьому світі? У чому сенс її існування? Спробуємо сформулювати це питання наочніше.
Ми з вами знаємо, що у кожної речі в цьому світі є кінцева мета, для якої ця річ була створена. Склянка, щоб пити воду, телефон, щоб розмовляти, автомобіль – засіб пересування. Ми знаємо, для чого призначена кожна деталь в автомобілі – колеса, гальма, двигун, кермо. Ми знаємо, для чого і увесь автомобіль загалом. Так у всьому світі нам відоме призначення, чи то в діяннях рук людини, чи то в природі, де всьому є своя роль у тонкій екологічній рівновазі. А тепер звернімо увагу на людину. Вона складається з безлічі органів і частин тіла. І ми знаємо, для якої мети кожна з них існує. Ми знаємо, для якої мети серце б'ється в грудях, для чого їй очі, легені, шлунок, руки, ноги. А для чого сама людина в цілому? Виходить, людина знає, в чому сенс існування всього у світі, окрім сенсу існування самої себе.